Це в нас перша плитка другого ряду. Далі ми беремо клеєву суміш, беремо інструменти і працюємо таким шляхом. Значить, кельмою наносимо клеєву суміш на е, зубчатий шпатель. Нанесли. Рівною стороною ми розподіляємо рівно клеєву суміш по поверхні.
Мало.
Акуратненько нанесли, розподілили. Далі знімаємо лишки клеєвої суміші і прочісуємо зубчатим шпателем. Зубчатий шпатель тримається під сорок п'ять градусів до поверхні. Прочісуємо. Зубці шпателя залежать від розміру нашої плитки. Для нашої плитки потрібно зубці вісім міліметрів. Тоді беремо, подай мені, будь ласка, плитку. Тоді беремо плитку. Ви знаєте, що плитку треба ложити однією стороною. Дивимося на наші позначки, які є внизу. Тут є от буквочки, треба, щоб вони постійно були в одну сторону.
Там мітка є.
Так, і мітки є, і ось є цифри. Значить, укладаємо нашу плитку.
Ну, круто.
Все. Лишки розчину забираємо. Плитку можна уложувати як без рукавичок, так і в рукавичках. Уклали. Сильно втиснути плитку в клей. Підібрали лишки розчину.
Шви вирівнюємо хрестиками однакового розміру. Перевіряємо рівність плитки рівним. При потребі коригуємо. Слідуючі плитки уложуємо таким самим чином. Значить, так як ми працюємо, тільки починаємо працювати з плиткою і вчимося її укладати, тому варто першу плитку приклеїти, тоді підняти. Ось таким чином піднімаємо її і дивимося, на скільки відсотків клеєва суміш заповнила, е,
Хорошая.
на скільки відсотків клеєва суміш знаходиться на плитці. Значить, дев'яносто п'ять відсотків клеєвої суміші повинно бути на плитці. Ось бачите, в нас куточок вийшов сухий. Значить, сюди клеєвої суміші треба додати трошки більше. Це робиться для того, щоб перевірити самому себе. В подальшому, так, в подальшому цього робити вам не треба буде, тому що ви вже будете відчувати, скільки клеєвої суміші потрібно для приклеювання плитки. Рівність контролюємо рівнем. Значить, відразу плитку треба витирати. Ця клеєва суміш, яка знаходиться на поверхні плитки, витирається губкою, щоб нічого не лишалося на плитці. Найпоширеніші помилки в даній роботі – це коли клеєва суміш загуста.
Вона вже непридатна для використання. Ось, якщо ви не зафіксували час приготування клеєвої суміші, її можна перевірити візуально. Коли ми от беремо рукавичками клеєву суміш, знімаємо її, клеєва суміш, бачите, чіпляється до рукавичок. Коли вона вже не чіпляється до рук, до рукавичок не чіпляється, ця клеєва суміш вже непридатна для використання. В подальшому плитка буде відшаровуватися. Або клеєва суміш рідшої консистенції, тоді плитка під своєю вагою буде просідати. Це теж буде порушенням правильності плит, прав, правильно плитка не буде уложена. Також на такі ще є помилки, коли клейової суміші замало між поверхнею і плиткою. В подальшому також плитка буде від, відшаровуватися або просто відскакувати. Ще хочу звернути вашу увагу на е, охорону праці. Перед початком вашої роботи хочу звернути увагу на е, охорону праці. Е, значить, перш ніж приступити до роботи, ми повинні оглянути своє робоче місце. Е, свій інструмент і матеріали розкласти зручно, щоб вони не мішали нашій, не заважали нашій роботі. Е, Перегляньте, будь ласка, свій інструмент, якими, який ви будете працю-, якими ви будете працювати, щоб він був у справному стані, ручки мали, е, ручки були цілими, без відколів і е, в подальшому, щоб було зручно ним працювати. Значить, якщо е, в вашій подальшій роботі е, треба буде колись додаткове освітлення, воно повинно бути не більше сорока двох вольт. Електроінструмент повинен бути в справному стані, шнури повинні теж бути оглянуті, і е, коли там є якісь, на, ну, на ваш погляд, щось там не так, то є на виробництві майстер, який має дозволити вам працювати цим інструментом. Далі. Далі е, будемо, кожен з вас отримає роботу, і е, на протязі сьогоднішнього уроку ви маєте кожен мені показати свою роботу. Кожен буде оцінений.